Безкінечно можна дивитись на три речі: на вогонь, на воду і на мої укладки. По промокоду Squirt Parfum ви отримаєте знижку двадцять п'ять відсотків на першу стрижку. Чого я не барбер? Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас такий перший нюанс. Ми з вами продовжуємо частину тих ароматів, які ми, я, мабуть, не користуюсь все ж таки. Це парфуми одного дня на цей раз, так? Тобто вони залишаться у мене, але буду чекати свого моменту. А почати я хотів би, мабуть, з такого парфуму, як Jean-Paul Gaultier Classique Autumn Winter. Да, це така от розчлененка портової шлю... е, портової куртизанки. Да? І це у нас аромат на тему зірчатого анусу, е, анісу. Ми це виріжемо. Зірчатий аніс тут у всій красі. Хто знає, хто працює з ним, можливо, в якійсь кондитерській справі, той одразу його впізнає. Не впізнати його просто неможливо. Це спецієвий теплий парфюм, аніси в обромленні деревинних нот, причому не спил дерева, це не якась там тирса, а це от саме труха. Коли ви пилите якесь дерево, там оці маленькі пилинки цього дерева летять, от вони такі от теплі, м'які, затишні. Це все так на півтона. Незважаючи на те, що у нас тут є піраміда, таке враження, ніби вона вся підіграє тільки цьому акорду анісу. Або ж імітує його звучання. Аромат моно, він не грає, не переливається, це просто хороший, добротний аніс. Знову ж, на сухій, холодній шкірі для мене більше а, проступає такого, знаєте, більше звучання спецієвого. Тобто тут, це, до речі, дуже дивно, тому що зазвичай таке буває тільки з гарячою шкірою, коли, знаєте, от спеції потребують цього тепла, потребують гарячої шкіри, там вони краще розкриваються, а тут наоборот. Більше на сухій шкірі, на холодній розкривається більше спецієвість. Тут нібито і якась гвоздика з'являється, і якийсь такий сандал теж деревинний затишний, і якісь такі відтінки кунжуту, да, молочні. Дуже чудово, дуже гарно. На гарячій шкірі це прям фактично моноанус. А, аніс, боже. <laughs> Моноаніс, моноаніс. М-м. Є відтінки цього білої квітковості, але знову ж таки неявні. Да? Тобто аромат весь такий от трішечки приглушений, не викручений на максимум. Коли він більше розкривається, з'являється такого більше молочного цього сандалу, якого, до речі, не заявлено нам в піраміді. Тобто, я так розумію, це оця підкладка ванільно-амброва грає таку роль дуже дивно. Але от Супер. А, тримається десь порядка шести годин, теж доволі помірно шлейфить. Не все заповнюючи, він більше такий, от, знаєте, в шлейфі, відчутний, ніж в якійсь певній дифузності. Чудовий аромат, чудовий. Не люблю Jean Paul Gaultier. Це, мабуть, єдиний аромат з цієї підбірки, з яким я все ж таки, мабуть, теж розпрощаюсь. Хоча як такий от момент цього анісу в оборомленні цих деревинних нот, теплих, затишних, ну дуже непогано, дуже непогано. <clears throat> Унісексово, в принципі, і мені здається, на любу погоду, на любий сезон він буде, знаєте, доречний. А, і літком він не задушить, там не така сильна спецієвість. І зимою подарую вам відчуття такого, знаєте, теплого кашемірового светру, ось такого затишку домашнього. Тому наступний аромат, який є не менш красивим, ще й в гарному флаконі. І, в принципі, він мені дуже подобається. Це аромат Dupe від бренду Lattafa на Oud of Greatness від Initio. Цей парфюм називається Oud of Glory. Неймовірний уд. Не боїмося цієї приставки тут, тому що вона абсолютно делікатна. Це той уд, де підкреслили всі його гарні сторони. Супер. Це шафран в обромленні деревинних нот. Дуже м'яких шоколадних пачулі з відтінками цього мускатного горіха, який додає такої певної молочності якоїсь, так? Тобто таке враження, ніби це якесь топлене молоко, в яке закинули оцей от деревинний момент, трішечки спецій, да, от, мускатного цього горіху, трішечки теж м- кориці. Він для мене аромат калейдоскоп. Він активний, в нього хочеться вдивлятись, хочеться його розгадувати. Він не медитативний, він заліпательний. Він заліпательний, от як оцей от калейдоскоп. Ти дивишся і ти кожну цю от фігурку роздивлюєшся там. Отакий він якийсь. Теж дуже гарний, він тримається порядка теж шести годин. Шлейфить, не все заповнюючий, такий доволі офісний варіант. Що ще би я тут виділив? А виділив би тут цей мускус, тому що тут це, знаєте, нагадує лапку вашого білого пухнастого котика, який торкається вашого обличчя.
М'яка, приємна. Перед цим він просто ходив в наповнювач для туалету. Підарас пушистий. Вот. От так от. М'який, теж такий доволі а, огортуючий вас. Причому він не є таким от густим, має достатню кількість повітря в собі, так, що не робить його удушливим. Дуже гарна інтерпретація такого, знаєте, бачення уду в парфумерії. Делікатно, доволі пристойно, ніжно. Характер цього уду він тут все ж таки збережений, так? Тобто, це, знаєте, стержень він не втратив. Це все рівно вся така композиція, яка побудована навколо цього уду. І вже потім там оці інші компоненти: шафран, ці пачулі, цей мускус. Супер. Супер. Але знову ж, ну коли я буду отримувати премію Оскар, а я буду отримувати премію Оскар, я його надягну. Поки, <laughs> а поки хай стоїть. Далі у нас така, скажімо так, підбірка монобрендова. <clears throat> Це аромати мого улюбленого бренду Alexandre J. Три аромати, які не менш гарні. Ну, класні. Но не носяться просто. Просто не носяться. Перший аромат, про який би мені хотілося б поговорити, це у нас Iris Violet. Аромат, просто який в своєму шлейфі, в своєму звучанні, а яскравості, настирності може затмити просто саму Бакару і Кірки. Але не разом їх, звичайно, так, тому що все ж таки а, певна грань, певний кордон у нас мається. Що хочу сказати? Неймовірно гарна історія про ірис. Я був дуже здивований, коли я почув, що тут, власне, тільки ірис, але немає фіалки. Тому що для тих, хто не знає, прям от ірис і фіалка. От це тут такий тандем, який прям от чується, але його тут немає. А що ще? Стартуємо ми насичено, яскраво, фруктово. А бергамот і яблуко в піраміді цього аромату не дають засолодитися максимально, впасти в таку певну приторність, так? Тобто вони все ж таки, ну ви поняли, вони все ж таки розбавляють цю композицію, і ця фруктовість, і ця от така певна цитрусовість легка, так, вона тут грає від початку до кінця самого аромату. Далі у нас в серці виступає такий а, тандем. Це, знаєте, це прям коктейль Молотова в світі парфумерії. Жасмін, троянда і ірис. Ще уда сюди не вистачає, щоб це, знаєте, був колапс при першому нанесенні. Ну серйозно. От дивишся піраміду, і ти розумієш, що там от є от жасмін, десь там от на цих підпівках грається троянда, ірис, але в основному от прямо от чомусь, чомусь. Ірис і фіалка. В базі це все дійсно так огортуючи, охоплюючи вас, обіймаючи за рахунок цього кашмірану.
Я коли більше почав знайомитися з такими моментами парфумерії, як от ця от різна бальзаміка, смоли, зрозумів для себе, як пахне для мене цей от бензоїн. Він має, знаєте, такий відтінок дольки апельсина, можливо, лимона, вимученого, видраченого в цьому цукрі, да, покладеного вам в рот. Ви відчуваєте велику кількість цього цукру, це дуже солодко, і десь там пробивається ця от лимонна кислота. Отак тут це грає. І він прекрасно звучить в тандемі з цими фруктовими нотами. Одні іншому дуже добре підіграють. А, і пачулі. Виходять погуляти. То виходять, то сховаються от десь там. От, от так, от, да? Не солюючи абсолютно. Стійкість більше восьми годин. Шлейфово все заповнюючи, два пшика і от досить. Да? Ну, треш. Ну, це теж, це просто дуже сильно too much для мене, тому я, власне, її не можу це, мабуть, носити дуже часто, як хотілося б. От, як і бакара, як кірки, да, це от якісь такі для мене особисто аромати одного дня, коли хочеться. Хочеться вбивати. От. Якось так. Супер, супер. Хто хоче яскравий такий парфюм. Скоріше, це, звичайно, така, знаєте, історія більш жіноча. А, є такий певний тут, тут цей от лаковий момент. М, такий трішечки, знаєте, пластиковий, не справжній. Але знову ж, це десь там от ховається. М, Більше на весну, в принципі, його бачу. А він ніяк не міняється для мене. От, цей парфюм, він ніяк для мене не міняється, знаєте, в якусь різну пору року. Він звучить, в принципі, однаково. Але, знову ж, більш так доречно я бачу його весною. Наступний парфюм, який ми з вами оглянемо, це, як вам сказати, знаєте, в кожній сім'ї має бути, ну не урод, да, ну от, якийсь козел отпущення, навірно, на якому сходяться всі зорі, всі гріхи цього роду. Для мене це Silver Ambre в цій лінійці. Знаєте, такий от син-блогер, да? Ніякої реалізованості в житті. Вот, він такий, піду блогером буду. Так вот, Silver Ambre. Історія про троянду.
В енній кількості пудри в косметичній. А, ця пудра з таким нальотом олдскульності, так? Тобто вона розсипчата і не скажу, що мелкодисперсна, да? Все ж така плотна пудра. Тут це за рахунок цього олібануму, трішечки гвоздики. Є тут ця груша, в принципі, її можна тут відчути, навіть не дивлячись в піраміду. Але знову ж, це суха, несоковита груша. А з'ївши яку, ви не отримаєте жодного задоволення. Ну да, ну грушу поїла цим літом, ну і на цьому все. От ця от груша тут така. І все це на амброво-мускусній підкладці. Аромат косметички. Да? Помадний, більше пудровий, але це знову ж не ароматна тема пудри. Такий от він затишний, аромат буденності, аромат дня сурка, а, нічого незвичайного. З ним не можна переборщити. Мені здається, що тут хоч цілий флакон на себе вилий, він все рівно буде триматись на якомусь одному певному рівні. Знаєте, це коли парфум вже доживає своє життя на вашій шкірі, на вашій одежі, і залишається такий певний фльор у нього, да? Такий от, да, відчутно, що це парфум. От і він такий. Він не яскравий. Він примітний, є десь там, да, аромат запаху без запаху. От якось так. Аромат під е, якусь білу сорочку. Це не аромат чистоти, не аромат <clears throat> свіжовипраної білизни, але от в ньому є такий певний оцей от чистий момент. Ніжний сандал тут, теж такий от теплий, деревинний, жодної розсольності, але й на цьому все. Ну от якось так. От коли просинаєшся, такий розумієш, я не хочу нічого в цій житті. Просто не хочу нічого. Ідеальний аромат — це Alexandre J Silver Ambre. Вот. Аромат одного дня. Наступний аромат — це у нас така свого роду гурманіка, але знову ж з'їсти це якось не хочеться, ну мені особисто. Просто є більш смачні аромати, знаєте, на тему якихось кондитерських виробів, да? Де ти такий розумієш, що вот да, я би похавала. От це не те. Солодко, але не приторно. Аромат скоріше на тему кокосу. Zafeer Oud Vanille від того ж бренду Alexandre J. І що я тут чую? Тут для мене, ну от, мені не зрозумілий цей от момент, боби тонка, іланг-іланг і ваніль. Це не читається окремо, це читається просто як разом, знаєте? От. Ну боже!
Один одного доповнюють, це щось таке більш солодкаве. Непонятно, чи це іланг, чи це ваніль, чи це боби тонка, от щось таке все разом. Как би окей. Деревинність тут ця ще може бути читаема, да, і такий от білий, суховатий момент якоїсь певної чистоти, я би навіть сказав, да? От якось так. Є тут цей кокос, і він не на тему як такого натуралістичного кокосу, його молочка, стружки, Рафаело. Ні, це скоріше, знаєте, історія про кокосову помадку. От як от є, наприклад, в певних цукерках, по-моєму, шарм, там щось є, да? Це от вафелька, вафельці ці є. І це все в обромленні оцього тофі. Певний цей ірисовий, ірисковий момент тримає у себе це все в коконі. Є тут ця шкіра, але знову ж, вона тут скоріше навіть не так а має цей от звучання шкіри. Це скоріше, знаєте, от саме дуже дивно. Звучання жуйки Bubblegum. От якийсь такий момент. Це, знаєте, ніби теж можна було б пропаралелити з такою солодкою ватою, яку ви вже доїдаєте, обсмоктуєте цю паличку, да, от відчуваєте цей пластмасовий присмак і трішечки якісь там залишки цієї от солодкої вати. От якось так. Теж доволі довго, доволі шлейфово, не є все заповнюючим, теж доволі такий офісний варіант. Подобається? Как би ні. От поки у мене його не було, я такий, боже, хочу кокос, просто всім кокосам кокос. Є, лежить, і все. Отак. Що ж, це була моя вся підбірка ароматів, до яких не тягнуться руки. А під, тим не менше, підписуємося на мій канал, підписуємося на мою інсту, ставимо лайк цьому відео. А нові відео кожного тижня.